Пане Юрію, я подивилася кілька ваших останніх вімкнень, і ви багато говорили про те, що справді часто буває так, що журналісти якоюсь мірою нагнітають ситуацію, обговорюючи знову одне й те саме, що можуть бути масовані обстріли, а, а насправді ми просто в процесі війни. Тому давайте з вами от загалом поговоримо. Минув цей рік повномасштабного наступу, і а, справді Росія планувала нас заморозити, вони били по інфраструктурі енергетичній, але, як бачимо, ну, їм насправді це не вдалося. От навіть в нашій студії сьогодні з'явилося більше світла, запрацював наш великий екран. Це свідчення того, що у Львові вже не так часто відмикають світло, практично не відмикають, і ми можемо собі це дозволити. Якщо говорити про те, чому їм не вдалося те, що вони собі планували, те, що ми міркуємо, що вони собі планували, то що би ви назвали основною причиною? Це все-таки наша заслуга в цьому. Давайте про це більше поговоримо.
Ну так, приємно, що слідкуєте за тим, як я дещо критикую ваших колег, наших колег, тому що дійсно
І, і нас в тому числі, я це абсолютно розумію.
в гонитві, так, в гонитві за хайпом всі забувають про безпеку, про те, що це приносить шкоду і так далі, і так далі. Тому е, ще раз і ще раз хотілося б сказати, що дійсно е, і ті обстріли, які постійно е, вже, здавалося б, очікують так, в центральних, в західних областях. Ну коли вже ж той обстріл нарешті, щоб вже відстріляли, і нам вже легше пробути ще два тижні, три там до наступного, щоб в чистий спокій мати, щоб не жити в режимі очікування. Ну, такі, такої розкоші собі не можуть дозволити, дійсно, ви правильно кажете, прифронтові регіони. Вони, вони чекають не тижнями, вони чекають годинами. Від години до години лунають тривоги, і ті тривоги, на жаль, супроводжуються також і прильотами, прильотами і градів, і Ес триста та, та інших ракет. Ну, власне, чому противник, питання ваше, не, не досяг свого, своїх намірів? Ну, це було очевидно, що не досягнуть. Ну, велика територія України, дуже велика. Багато є у нас <clears throat> тих об'єктів критичної інфраструктури, так, від яких залежить життєдіяльність наших громадян. І ті ж самі станції, підстанції, кілька чинників. Не досягли, тому що е, <clears throat> гарно спрацювала, мабуть, протиповітряна оборона, не лише повітряних сил, а всіх сил оборони, щоразу удосконалюючись, щоразу посилюючись, зокрема і західною технікою. Знаєте, що доволі широкий спектр озброєння, зокрема від наших західних партнерів, зайшов в Україну, починаючи від П П О сухопутних військ, такі як «Гепард», «Евенджер», «Аспід», а також «Кроталь» французький, так, до вже великих потужних систем «Насамс» і «Айріс-Ті». Очікуємо вже додаткових батарей цих комплексів, я маю на увазі «Насамс» та «Айріс-Ті», а також і на, на, на часі вже «Петріот» та САМП-Т, які можливо, скоро теж прийдуть в Україну. Це одне, одне з питань. Інше, це зрозуміло, що невтомна робота наших енергетиків, тих людей, які теж поряд з повітряними силами робили дива на своїх постах, інколи наражаючи себе на небезпеку, і допомога Заходу, допомога країн, які навіть, ну, не можуть собі сьогодні дозволити допомагати Україні зброєю, ну, принаймні відкрито це робити, так, вони допомагають і гуманітарній сфері, а також і в енергетичній сфері, забезпечуючи е, роботу наших енергетиків додатковим обладнанням, сучасним обладнанням, на яке, сподіваюсь, сподіваюсь, перейде наша енергетика в найближчому майбутньому. Справді, енергетична система зазнала серйозних потрясінь, і це вимагає і ремонту, а також і модернізації цієї системи, щоб зробити її більш безпечною, більш продуктивною і так далі. Тому е, тут справа дійсно і подякувати нашим партнерам за те, за, за ту допомогу, ну і плюс генератори, які забезпечили е, діяльність соціальних об'єктів, пунктів обігріву там і так далі, і так далі. Оце, власне, всі ці складові, які допомогли вистояти нам. Ну, плюс додайте ще наш бойовий дух, паніки у нас ніякої особливо не спостерігалось, ну, окрім таких от гострих відчуттів, так, коли е, всі очікують перельоту на якісь сакральні дати. Ну, а так вистояли, весна розпочата, світловий день більшає, погода теплішає, і будемо далі працювати, е, працювати над будівництвом нашої держави. Але для того треба перемогти спочатку ворога. От, е, власне, ворог не досяг цих своїх цілей, ймовірно, будуть е, змінені так, дещо стратегія їхня, так, застосування озброєння. Бачимо, що весь фактично такий потужний арсенал ракетного озброєння, далекобійного і високоточного, я маю на увазі сучасного озброєння, вони викинули особливо левову частку його на критичну інфраструктуру, тому що з одинадцятого вересня по цей час маємо шістсот п'ятдесят ракет приблизно збитих лише, а ще не збитих скільки? Ну, відсотків двадцять від цього, якщо додати. Ну, от, власне, і така ж сама кількість дронів камікадзе. Тому їм, щоб відновити той ракетний стратегічний запас іскандерів, і е, крилатих ракет «Калібр» А Х сто один, потрібні роки, не менше роки, тому що ракети так швидко не випускаються. І ті роки вони потратили десятиліття, щоб його накопичити. Не розраховували вони проти України викидати все, але вони все фактично витратили і мають тепер дефіцит цього озброєння.
Ну от буквально зараз, коли ми з вами говоримо, почалась повітряна тривога, зокрема у Львові і по всій Західній Україні шириться карта, ми зараз її покажемо. Ось вам і реалії. Це те, що ми кажемо, що, мовляв, ніби завжди до цього готові, мусимо бути, бо, е, ну, бо це війна, і вона триває щодня, щохвилини. В нас зараз редакторська група готує нашу студію в бомбосховищі.
Ми туди перемістимося і зможемо продовжити, але зараз от ще буквально кілька хвилин маємо. Якщо говорити все-таки про зміну тактики Російської Федерації за цей час, за цей рік, ми розуміємо про те, і про це говорить наша розвідка, що в них закінчуються ракети, їх вже не так багато, тих, які були в них. Але все-таки, що ви можете відмітити? От що це зараз? Чи ми можемо проаналізувати, як діють вони саме тепер?
<clears throat> Да тут жодного аналізу не, не потрібно. Діють вони так, як планують. От планують вони вразити якийсь об'єкт у Хмельницькому. Так, завдають удар. О, і в нас теж тут. Так, чути мене?
Угу. Та, чути, все гаразд. Чути, пане Ігнат, ми вас чуємо.
А, так, так. Ну, у нас е, тривога теж на додатку спрацювала, тому, можливо, вимкнулася на деякий час.
Угу.
Ну, власне, е, змінюється чим? Тим, що вони мають об'єкти, які е, вважають е, потрібно, за потрібне вразити, е, будуть, можливо, завдавати ударів не такою великою кількістю ракет в незвичний для ракетних ударів час. Притаманний час у них був зазвичай зранку, вони це робили, потім робили повторний пуск ракет, шахеди вночі зазвичай літали. Ну, зрештою, так, така тенденція і залишається. Ну, лише бачимо зменшення кількості цього озброєння, яке вони дозволяють собі на цей час випускати проти України. Це говорить про те, що мають такий дефіцит. На жаль, немає дефіциту у них у ракет ес триста, на жаль, немає такого гострого дефіциту у ракетах Х двадцять два, але ці ракети фактично вже, напевно, і не випускаються. Ну, можливо, ес триста випускається, а Х двадцять два ні. Тому е, слід, можливо, очікувати більшого застосування саме застарілого радянського озброєння. Е, і тут потрібно, і не те, що потрібно, це робляться вже певні кроки, що по, з протидії саме цим викликам. Це проти ракет ес триста, як знаєте, сьогодні теж вночі, минулої ночі було застосовано цю ракету по Запоріжжю, так, і е, ракети Х двадцять два, зокрема, е, теж було влучання вчора у, у Кременчуці. Тому треба щось з цим робити, треба реагувати, треба посилювати П П О е, системами е, не, протиповітряної оборони, які здатні збивати балістичні цілі. Я вже про них згадав сьогодні, це САМП-Т та Петріот, які можуть реагувати на такі виклики. Але найкраще знищувати все ж таки противника е, там на позиціях, звідки вони їх запускають.
Ем, була інформація про цей літак їхній А п'ятдесят, так, що він в Білорусі е, дислокувався і нібито білоруські диверсанти якісь е, його пошкодили. Сьогодні з'явилося відео, що там справді щось з ним відбувалося, потім його відправили на ремонт. Е, важливо в цьому контексті розуміти, наскільки це важлива одиниця в їхньому арсеналі, ось цей літак А п'ятдесят. Розкажіть нам трохи більше, чи він суттєво вплине на їхні спроможності бити по нас ракетами?
Ну, якби партизани знищили всі ті літаки, ну, тоді було би доволі таки цікаво, так, як вони далі будуть е, <laughs> проводити свої, власне, координацію з бойових дій з цього літака. Тому що це літак дальнього радіолокаційного виявлення, їхніх близько десяти, е, цих модернізованих, е, як цей, не так багато. Е, і якщо пошкоджується саме то обладнання, яке є спеціальним, для специфічним, так, це обладнання на базі літака Іл сімдесят шість ем де. І от, е, власне, літак призначений для того, щоб виявляти повітряні цілі усі на території України, зокрема, от він злітає і сканує нашу територію, бачить радіолокаційну обстановку, яка відбувається в повітряному просторі, також може фіксувати і пуски зенітних ракет з нашої території. Тому, тому, власне, тому, власне, відбувається підсилення цим, цим літаком, можна також управляти, управляти бойовими діями, зокрема військової авіації. Тому цей літак дуже корисний при застосуванні при застосуванні саме авіаційних підрозділів, зокрема. Тому, чесно кажучи, поки що не бачив цього відео, знаю, що воно <laughs> мало з'явитися. Так, ну це доволі таки зухвале, так, зухвале рішення <laughs> щодо знешкодження цього літака.
Тобто для нас важливо, щоб таких літаків більше знешкоджувалося, і, в принципі, це нам, саме це нам може допомогти.
Ну, безумовно, нам би теж не завадило, якщо б ми отримуємо е, західну техніку, е, хотілося б, щоб це були, ну, щонайменше, так, літаки еф шістнадцять, так, хотілося б, щоб <clears throat> і в нас був такий літак, а краще кілька, які теж дуже б допомагали нам в наведенні авіації і виявленні повітряних цілей в реальному режимі часу.
Так, якраз от теж хотіла звернутися ще до інтерв'ю Буданова, голови розвідки української, бо він казав, що для нас важливо отримати еф шістнадцять, але він особисто вважає, що нам також було б добре, якби ми отримали літаки А десять. Наскільки я розумію, що це, ну, вони призначені якраз для ударів з неба по землі, тобто це певні ударні системи або гелікоптери, він казав. Розкажіть трохи більше, от що нам ці літаки можуть дати? Тобто йдеться про те, що ми б ними могли збивати ось ці цілі, які по нас рухаються?
<clears throat> Ну, бачите, мушу, мушу трошки заперечити, так, тому що, ну, А десять нам навряд чи потрібний в даному етапі. Так, це літак легендарний.
Ну, він казав, що це його особиста думка, тому я так от процитувала. Він каже, я б хотів, щоб нам дали А десять.
Так, тому, тому
А я, я думаю, він не пояснив для чого, тому, думаю, запитаю вас, для чого нам А десять?
читав, читав інтерв'ю з Мирославою Гонгадзе, говорили ми про це <clears throat> нашим керівництвом.
Бо так, це саме це інтерв'ю, вірно.
Тому, Тому, тому власне, на еф шістнадцять прекрасно завдає ударів по наземних цілях. І завдає це з безпечної відстані, і завдає е, також ударів <clears throat> на доволі таки високоточним озброєнням, яке має широкий спектр високоточного озброєння. Це керовані е, авіаційні ракети, крилаті ракети, кориговані авіаційні бомби і так далі, і так далі. Плюс він може бути носієм ракет «Гарпун», які дуже гарно топлять російські кораблі, <clears throat> зокрема. Тому е, нам, ну, але, але в першу чергу нам потрібна авіаційна платформа еф шістнадцять. Те, що я перелічив, те, це вже дійсно потужний такий бонус, так, для нас, для звільнення наших деокупованих, для деокупації наших територій. <clears throat> Але, перш за все, нам він потрібен для того, щоб захистити повітряний простір від нападів Росії, від атак крилатими ракетами. Тому що не можемо ми зараз тими засобами, що в нас є, чи тими перспективними, які нам нададуть наші партнери, перекрити усю Україну. Це можуть зробити ефективно, винищувачі саме еф шістнадцять.
Також тема, яку от нам вже пишуть в коментарях, цікавляться, не знаю, наскільки це до вас, але я все-таки запитаю, ось ці ем, ер де ка на Брянщині, так, теж групи, які сьогодні з'явилися, півдня російські ЗМІ розганяли, що це саме українські ем, Д Р Г, так, диверсійні групи, які ніби там захопили заручників, нібито когось обстріляли, когось тримають в полоні, але це все виявилося абсолютним фейком. Тим паче організація з Росії заявила, що от це все вони беруть на себе, що це не має стосунку до, до українців. Що ви про це думаєте? От про що це свідчить? Тобто це, це той процес в Росії внутрішнього якогось розпаду, дестабілізації, це воно те, про що ми так давно мріємо?
<clears throat> Ну так, мені хотілося б вірити, що таких відео не сфабрикованих, а реальних з'являлося якомога більше, щоб російське суспільство прокидалось, ставало принаймні хоча б не до збройної боротьби, а до спротиву проти режиму. Якщо, ну, слабо в це віриться, зрозуміло, що ми бачимо справжні думки росіян у їхніх пабліках, у їхніх мережах. Ну, нація, яка є рабом, вона ніколи не зможе піти до таких зрушень волелюбних, свободолюбивих, які є в нашому українському народі. Тому, якщо і будуть в Росії ті зрушення, ну, вони будуть, мабуть, не такими швидкими, так, вони будуть придушуватись владою, але <clears throat> будь-які, будь-які дії адекватні людей, які не хочуть жити в рабстві, ну, зрозуміло, їх треба тільки вітати.
Та, це правда. Ми тут їх тільки підтримуємо, хоча, щоправда, треба сказати, що ми на це чекали точно рік тому, що ці повстання будуть, вони будуть більш активні, і е, тих всіх жертв, які були протягом цього часу в цій великій війні з Російською Федерацією, не буде. А зараз вже, ну, якщо хочуть, хай щось роблять, але ясна річ, що це, що це нам вже не допоможе повернути людей в першу чергу. Ще також хотіла з вами обговорити тему літака судного дня. Теж це обговорювали, про це писали багато. Така е, гарна назва, американці вміють давати своїм бортам такі цікаві означення. Йдеться про е, літак Е шість Б «Меркурі», якщо я правильно кажу, який призначений для зв'язку з атомними підводними човнами, і його Сполучені Штати Америки перекинули до Європи, а саме він прибув до Ісландії. А розкажіть трохи більше, що це може означати? Це літак, на борту якого є а, протидія ядерній зброї. Як це, як це правильно про це говорити?
Ну, літак, <clears throat> будь-які літаки, от, які, з них можна управляти ці, цими всіма речами. Так, ну я хочу сказати, що не, не літаком єдиним. В Америці є система ПРО, протиракетної оборони. Це теж, це не просто якісь там стоять комплекси, це глобальна система, яка покриває ковпаком і Америку, і Канаду. Така ж сама система ПРО є в Європі. Така, так само є е, певна спеціальна техніка, той літак, який ви назвали, теж, яка здатна проводити координацію, там, управління і так далі, і, можливо, якісь від, віддавати е, розпорядження, так, і бути таким собі зв'язком, так, з цими е, і надводними, підводними суднами, і з авіацією, е, яка може бути піднята в повітрі. Ну, не забувайте, крім літаків, ще є і космічний зв'язок, є космос, так, є супутники, е, через що може здійснюватись управління. Тому е, не хотів би обговорювати, для чого наші партнери роблять ці речі. Ну, я думаю, що всі і так прекрасно розуміють, що будь-які провокації Росії, будь-які їхні заяви будуть викликати певні дії зі сторони Заходу.
Пане Юрію, буквально ще останнє запитання, бо все-таки справді повітряна тривога, не можемо наражати на небезпеку і себе, і нашу команду. Це буде зовсім неправильно. Якщо е, говорити про те, що все-таки є дані і розвідки, що березень буде, буде таким, що ми будемо спостерігати активні дії. Так, про це, зокрема, казав Буданов. Що це означає для нас? Звісно, зрозуміло, що, певно, гаряче буде на фронті, і будемо спостерігати і повітряну активність Російської Федерації. Як ви гадаєте, в такому перспективному плані, як надовго це все ще може тривати от саме в такому ритмі? І от повертаючись до цих ем, ударів по наших енергосистемах, чи будуть вони знову їх здійснювати? Чи це вже зараз для них не актуальне питання, бо а для чого?
Ну, по-перше, не а для чого, а треба мати чим. Так, ну якщо вони будуть бити застарілим озброєнням, використовуючи там, мабуть, можливо, і артилерію далекобійну реактивну, і ті ракети, які я назвав Х триста, Х двадцять два, там чи інші, це одне. Інше, що всередину країни треба чимось діставати. Так, вони розраховували свого часу на підтримку Ірану балістичними ракетами, так, Фатіх, Зульфакар, тема начебто зараз не, не піднімається, але ну, не можна знімати <clears throat> з порядку дня її. Є також шахеди у них, які можуть, і, можливо, буде більше, якщо вони зможуть їх дістати, так, в тій країні, з якої вони це роблять, з Іраном. Ну і зрозуміло, що всередину країни треба мати високоточну далекобійну зброю. Про ту, яку ми з вами говорили, про той запас ракет, який вони продовжують, на жаль, виготовляти, ті ж самі калібри, там чи Х сто один, їх потрібно мати в достатній кількості, щоб ними бити. Тому е, особисто у мене є сумніви, що будуть такі масовані атаки по об'єктах нашої інфраструктури енергетичної. Ну, але виключати не можна, що все ж таки десь можуть і завдавати.
Мгм.
Перш за все, вони, мабуть, дійсно будуть зосереджуватися на тих цілях, які поставили перед собою. Так, до річниці щось у них, ну, не вийшло показати, так, тому що стоять наша фортеця, стоїть Бахмут, на жаль, гіркою ціною дістаються нам ті протистояння з ними, але окупанти гинуть там просто тисячами. Вже не говорив в ефірі одному десь, десь, що за місяць гине фактично е, така середньостатистична армія європейської країни в окупантів за кількістю. Ну, от, можна собі зрозуміти масштаби, які кидає Росія гарматне м'ясо, просто групами, групами йдуть, лізуть, лізуть і кінця <laughs> краю цьому не видно. Але, як бачимо, зараз трошки буде інша погода. Погода напряму впливає на бойові дії. Так, це буде, ну, непрохідна земля, вона буде дещо утруднювати про е, прохід техніки важкої. Можливо, буде зміна тактики і з нашого боку, і з їхнього боку. Е, так само інтенсивність бойових дій буде впливати також і на інтенсивність роботи військової авіації, яка буде задіяна, безумовно, при загостренні з е, боку противника.
Так, колись хтось з експертів в нашій студії казав, що це зовсім не, е, така коротка дистанція, це довга, марафонська, нам до неї треба готуватися і, е, звісно, що все швидко не буде, як би нам цього не хотілося. Е, пане Юрію, скажіть, чи відомо, чому зараз це тривога по всій Україні? Чи є якась інформація, можливо, у вас?
Ну, судячи з карти, яку ви показали, мабуть, це все ж таки міг тридцять перший, якщо різко вся Україна стає червоною. Я просто не маю можливості зараз зв'язатися, так, бо в автівці. А таким чином, ну, все просто вже всі навчилися ідентифікувати. Якщо одномоментно карта червоніє, то це все ж таки зліт міг тридцять першого. Якщо е, є балістична загроза, застосування балістичних ракет, то ті регіони будуть теж червоними. Ну і коли зі сходу на захід рухається повзучим червоне, то значить це ракети, мабуть, калібр чи Х сто один. Це отакі притаманні повітряні тривоги. Ну, плюс ворог застосовує безпілотники, знаємо, так що це теж можуть окремо регіони бути червоненькими, там, чи то на півночі, чи то на сході, чи то на півдні.